І так, ще один Qashqai у нас на продажі 2014 року, 1,6 дизель, 96 кВт на такому красивому сірому кольорі і на білій шкірі Алькантара. Qashqai у нас повнопривідний 4х4. Як завжди, останнім часом у нас переважно всі Qashqai були повноприводні. Прошу. Я вже попередньо був скидав відео з аукціону, ми його купляли, було відео скинути. От тепер він вже приїхав, розмитнився, сертифікований. У нас на Україні, готовий до продажу, тестування. Кому потрібно, дзвоніть, така машинка.
Франков меблі українських
Так, дивимося.
Хочеться Обирайте колір, тканину, конфігурацію.
Ось така у нас
Ми здатні втілити вашу найсміливішу ідею в життя.
світла шкіра, Алькантара.
Заходьте на наш сайт frankov.com.ua або відвідайте фірмовий салон у вашому місті.
Пробігу у нас 202 тисячі.
Франков м'які меблі найзатишніше.
Навігація, камера 3D, кліма, розпізнавання знаків, ближнє дальнє, панорама. Панорама у нас. До речі, цікава комплектація, бо на чорній шкірі у нас є чорний, він з білою кришею, а от на білій шкірі, на світлій шкірі вони йдуть ось такою темною шкірою. Підігрів сідушок, повний привід, парктроніки, все. Все працює. Так, і тут у нас такий автомобільчик. Багажник у нас. Додаткова тут поличка. Знизу відкривається.
Чотири склопідіймачі, безключовий доступ. От, два ключа у нас. Шестиступочка, механіка. Красиво поводиться. Попереднє відео я знімав. Розхід таких кашкаїв на автобані приблизно 5,2 літра. В середньому місто до 6,5. Вкладається на такі автомобілі. Живчик, мотор досить, досить, досить потужний мотор. Зараз швидко я підставлю. Для цього кузова більше, ніж достатньо цей мотор. Моторчик у нас цепний. Ось такий. Чистенький, сухенький. Все красиво, гарно працює. Так що прошу. Є сірий на світлій шкірі і є чорний на чорній шкірі. Кому який до вподоби, такий можемо запропонувати. Так що дзвоніть. Будемо раді відповісти на ваші питання, що вас цікавить по машині. Машина в рідній фарбі. Так, то всім пока.